Дорогі друзі, через хвилину розпочнеться чергове засідання Верховного суду України в моєму позові проти президента Зеленського за незаконне підписання незаконних неконституційних і позасудових санкцій. Чому чергове? І чому сьогодні вже скоро буде е, півроку, точніше п'ять місяців точно. Як суд розглядає ці незаконні санкції? Хочу окремо наголосити, що закон відводить суб'єктам владних повноважень. А це є у нас президент України, Кабмін як ініціатори 15 днів для вичерпного надання всіх і будь-яких підстав, які б дозволяли. Суб'єкту владних повноважень застосовувати санкції. Закон чітко наголошує, я це знаю, бо я є автором цього закону, Ви в законі ніде не знайдете, що можливість застосовувати санкції проти громадянина України. Не проти Порашев, проти будь-якого громадянина України, який перебуває на підконтрольній території. Чому? Тому що. Для громадянина України існує механізм конституції і конституційного захисту своїх прав і свобод. В даному випадку розчерком пера можуть бути позбавлені майна прав, право обирати і всього іншого лише тому, що в них є політичні підстави. От сьогодні сплив термін чергового місяця, який вони просили для того, щоб. Пошукати підстави для виправдання своїх незаконних дій. Ми 9 червня сплив термін, коли вони е, мали надати докази. 9 червня, після цього ви вже нічого не можете подавати і вже нічого не придумаєте. Це вже чергове було продовження. Отже, на підставі аналізу, яке було зроблено моєю юридичною командою. Влада, м'яко кажучи, як би це, валяє дурня. Вона пошити в дурні хоче не лише мене, не лише Верховний суд, а всіх вас. Влада не надала, бо і не має надати, бо немає нічого, жодних доказів. Хоча закон прямо передбачає Кодекс адміністративного судочинства. Хочу нагадати, що до Кодексу адміністративного судочинства. Моя команда в парламенті тих часів доклала руки. Для чого взагалі існує адміністративне судочинство і цей кодекс? Для того, щоб захистити особистість громадянина від машини держави. І обов'язок суб'єктів владних повноважень держави є захистити, аргументувати, представити. Підстави. Нема підстав. Скасовуйте документ. Коли ми на минулому засіданні попросили, дайте, будь ласка, нам протокол засідання Ради національної безпеки і оборони, щоб ми переконалися, чи був кворум, хто як голосував і які результати. За 128 днів вони не надали жодного слова. Вони ігнорують, не порушайте. Вони ігнорують Верховний суд. Вони думають, що Верховний суд це є відділ або департамент Кабінету міністрів чи Офісу президента. Ні. Це самостійна, я дуже сподіваюся, незалежна гілка влади. І це злочин, коли вони намагаються такий спосіб виконувати ухвалу суду. Це рішення суду. Дехто взагалі не відповів. Дехто. Сказав, що вони не дадуть інформацію, бо це є гриф ДСК, вони звикли ховатися за гріфом ДСК для службового користування. І коли вони крадуть на фортифікаційних спорудах і на їх будівництві, а народ платить за це життями своїх воїнів і квадратними кілометрами нашої землі і дорогоцінним часом, вони подають. Якусь інформацію, яка абсолютно, на їх думку, ДСКшна щодо підстав, які подавала фінансова розвідка і е, комітет фінмоніторинг. Дорогі друзі, ми декілька разів були, пан Пронін ховається від нашої команди для того, щоб зачитати йому те, що визнав керівник його юридичного департаменту. Фінмоніторинг і фінансова розвідка. ні в який Кабмін, ні в який Офіс президента, ні в який міністерство економіки, ні в яку іншу державну службу, крім правоохоронних органів, даних фінансової розвідки передавати немає права. І саме інтерв'ю президента Зеленського. 13 лютого на наступний день після запровадження незаконних санкцій, який він прямо і твердо сказав, я сподіваюся, базуючись на інформацію, яку йому надала Свіріденко, як міністр економіки, віце-прем'єр, і Пронін про те, що ви здивуєтесь, це буде жах, як ви побачите наступного дня. Що Порошенко разом з своїм благодійним фондом виводив за кордон мільярди гривень і роздавав ці мільярди гривень ваших грошей. Там він сказав, бо залучених від вас на благодійні внески своїм партійним структурам. Потім вони знайшли, що Порошенка гроші не збирав, і гроші на фонді виключно його. Що Порошенко гроші за кордон нікуди не виводив, а 7 мільярдів гривень майже. Були спрямовані на підтримку Збройних сил. На сьогоднішній день вони своїми незаконними діями намагаються зупинити мою роботу по допомозі Збройних сил. Нічого в них не вийде. Я повернувся з фронту і наступного тижня планую бути на фронті для того, щоб всім, чим можемо, забезпечити боєздатність Збройних сил України, як це я це робив і роблю протягом останніх 11 років. От зараз ви будете бачити чергове шоу. Вам черговий раз будуть казати про те, що е, нам не вистачило часу, у нас немає дозволів. Цьому треба поставити край. Є докази? Представте суду, нема доказів, скасовуйте указ. Ви не скасуєте, скасуйте суд. Не буде цього, будете нести відповідальність перед Європейським судом, і це буде, на жаль, заблокує. Е, Нашу євроінтеграційну спрямованість на сьогоднішній день є лише два варіанти. Перше, юридичних підстав для запровадження санкцій всі учасники процесу від президента не надали, це констатація факту. Крайній раз, коли вони просили місяць, нічого не надали. І це означає. Що якщо немає юридичних підстав для запровадження санкцій, то підстави в них тільки одні: підстави політичні. Підстави, коли вони борються з опозицією в країні, коли вони борються з свободою слова, коли вони борються з демократією, коли вони намагаються перетворити тут нашу вільну, демократичну українську державу, в перетворення її. По російському сценарію. Коли суд підпорядкований Офісу президента, коли мас-медіа підпорядковані Офісу президента, коли парламент втратив свою суб'єктність і не представляє народ. І коли опозицію можна незаконними, неконституційними, позасудовими санкціями намагатися знищити, я не думаю, чесно кажучи, що це буде складний іспит. До Верховного суду. Але хочу нагадати, що цей іспит буде дуже-дуже важливий. І хочу їм порадити: не намагайтеся більше виторговувати собі черговий місяць, бо затягування вами часу означає тільки одне: вам нема чого сказати. І крапка. Моя порада: якщо ви обдурили Володимира Олександровича Зеленського, визнайте це. І порадьте йому скасувати указ. Якщо у вас не вистачить духу, я дуже сподіваюся, що Верховний суд пройде цей іспит зараз або на наступному засіданні. Він має прийняти це рішення, альтернативи, якому немає. Санкції є незаконні, санкції є неконституційні. Указ президента має бути скасований. Фулстоп. Дякую, увагу.